Новини війни і почнемо з гучної заяви країни-агресорки. В Росії вкотре розкидаються ядерними погрозами світу. І цього разу це вже стосується винищувачів, які от-от союзники мають передати Україні. Вороже М З С заявило, що поява в З С У багатофункціональних літаків F шістнадцять вони сприйматимуть не інакше, як носії ядерної зброї, навіть якщо модифікація цього не передбачає. Водночас у С Ш А не вірять у російські коливання повітря погрозами. Держдеп Сполучених Штатів заявив, що не бачить готовності країни-агресорки застосовувати ядерну зброю. А співробітники С Б У здійснили гучне затримання кротів, які працювали в управлінні державної охорони, а насправді ж були завербованими агентами Ф С Б. Ворожа спецслужба перетягнула до себе двох полковників ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз їхнім завданням була ліквідація президента України, очільників ГУР та С Б У, а також ще кількох високопосадовців. Володимира Зеленського планували взяти у заручники, а потім вбити. А напередодні Великодня зрадники мали скоригувати ракетний удар по приміщенню, в якому перебував Кирило Буданов.
Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. Про нашу спецоперацію знало лише обмежене коло осіб, а її хід Василь Малюк контролював особисто. Тож теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби.